Соціально-емоційне навчання – це провідна навчальна стратегія Ліко-школи. Вона найбільш відповідає філософії освітнього середовища нашої школи про три ключові сили людини: сила розуму, сила серця і сила дії, прагнення до конструктивної, прогресивної дії. Це найважливіші вектори навчального розвитку всіх учасників освітнього простору Ліко-школи. Ми, дорослі, маленькі, учителі, учні і батьки, всі вчимося розвинути свій емоційний інтелект, розвинути сили серця, використовувати емоційну зрілість у своєму спілкуванні, у зміцненні стосунків. Це надзвичайно важливо, адже ми прагнемо благополуччя, миру, доброзичливості в нашому освітньому середовищі. Програма соціально-емоційного і етичного навчання, яка подарована українським школам організацією EdCamp, і розробниками її є американський університет Еморі, впроваджується в нашій школі вже протягом 5 років. І вона дозволила Ліко-школі удосконалити своє освітнє середовище, учительську, учнівську і батьківську спільноти і допомогти нам розвинути стосунки на основі ненасильницького спілкування, спілкування мовою серця, віри в найкраще в людях, розуміння наших універсальних потреб і руху один назустріч іншому. Рекомендую всім педагогам, батькам і учням зануритися в цю програму і присвятити свої зусилля розвитку сил серця, розвитку емоційної зрілості.
Про СЕЕН я би хотіла говорити не скільки як про урок, а перш за все як про процес. Процес, що дає можливість усвідомлювати себе, хто є я, і розуміти свої емоції, управляти ними. Але найголовніше – це те, що позитивні взаємини, які мають бути між верствами суспільства, саме можна зрозуміти, вичерпати і взяти для себе саме із соціально-емоційного та етичного навчання.
Це інструмент, за допомогою якого ми з дітками можемо досліджувати, вивчати соціальні і емоційні зв'язки між людьми, а також вчитися співпереживанню до себе та один до одного.
Що таке СЕЕН? Ну, СЕЕН – це соціально-емоційне навчання. Тобто для мене це навчання емоцій в соціумі. Це розуміння себе і оточуючих.
Соціально-емоційне та етичне навчання – це в першу чергу про співпереживання, про етичне осмислення і про формування певної системи мислення, яка допомагає нам по життю.
Соціально-емоційне навчання надає можливість регулювати власну нервову систему, бути більш спокійним, врівноваженим і, звичайно, турбуватися про власні емоції.
Соціально-емоційне навчання важливе для взаємин між учнями і педагогами, вчителями. Перш за все тому, що це можливість не домінувати над учнем, а бути рівноправним партнером, слухати один одного, чути і комунікувати.
Це в першу чергу про закріплення навичок, відчувати себе тут і зараз, а вміння вибудовувати в собі стійкість і володіти практичними навичками, які ми можемо використовувати в різних життєвих ситуаціях.
Що дає учням і педагогам? Ну, по-перше, зроблю таку невеличку якби ремарку. Чомусь багато хто вважає, що СЕН і взагалі емоційний інтелект – це про те, щоб підлаштуватися під іншого. Це про те, щоб зробити все так, щоб іншому було комфортно. Але насправді ні, це зовсім не про те. Це про те, щоб зрозуміти себе, в першу чергу, зрозуміти свої емоції. Дуже важливо знати, що я відчуваю, побачити спектр цих емоцій, тому що що діти, що дорослі, найчастіше, коли ти запитуєш, що ти відчуваєш, відповідають сум або радість, або злість. І на цьому все. А цих емоцій набагато-набагато більше, і ми дуже часто не розуміємо, що насправді відчуваємо. Другий крок – це зрозуміти, що відчуває твій опонент в цьому випадку, в цій ситуації. І саме через емоцію зрозуміти дії і наслідки того, що він робить і чому відбулася ну, якась, можливо, неприємна ситуація. І вже тоді третій крок – це домовитися. Можливо, вам, ну, не вийде домовитися на 100% так, щоб все було по-вашому, і не вийде так, щоб домовитися, щоб все було по тому, як хоче ваш партнер, да? Але на якийсь компроміс, щоб задовольнити більш-менш потреби один одного, я впевнена, що ви дійдете. І от саме цьому ми вчимося з дітьми на уроках СЕНу.
Тому що це формування певної системи мислення, яка допомагає нам впоратися з нашими емоціями, почуттями, формувати систему цінностей, яка допомагає нам бути стійкими. І в умовах сьогодення, в умовах війни, це надважлива навичка, яка може допомогти нам впоратися з тим спектром емоцій, які ми отримуємо сьогодні.
Ми, українці, які вийшли з Радянського Союзу, і не дивлячись на те, що вже є покоління, які навіть і не пам'ятають його, і народилися набагато пізніше, але все ж таки воно якоюсь червоною ниткою звідти веде перше соромитися своїх емоцій. Бо, пам'ятаєте, вчили, ти хлопчик, тобі не можна плакати. Ти дівчинка, ти маєш бути слухняною. І якось так виходить, ну, слухняною, так, але тоді малося на увазі, що слухняною це без ось цих емоцій. А може мені щось не подобається, я хочу виразити це. І це нормально. Якраз СЕЕН навчає тому, щоб дружити зі своїми емоціями, а не заховати їх і законсервувати, тому що потім стається вибух. Чому б ще я радила впроваджувати цей урок? Бо, наприклад, як виявилося, це для мене недавно було таке ж відкриття, що ось ця емоційна безграмотність може впливати на такі психологічні стани, як одинокість, це ті діти, які не можуть знайти собі друзів. Це може бути причиною анорексії, наприклад, так само, це для мене було здивування. І небагато, але все ж таки трошечки-трошечки може впливати на ту саму наркоманію і алкоголізм. А в дані часи, коли ми пережили ковід, зараз переживаємо війну, і дуже часто від людей чути, чи нормально це, що я злюся, що я плачу. І мені здається, що ми маємо працювати з цим і маємо подружитися зі своїми емоціями. Але можу сказати, не треба покладати надій, що ми навчимо прямо всіх-всіх-всіх, і завтра вони вийдуть з нашого класу і почнуть користуватися вашими правилами і вашими порадами. Ні, такого не буде, але якщо хоч трошечки якесь зернятко ви вкладете в цих дітей, ви попрацюєте навіть самі з собою, от повірте, життя у вас трошечки зміниться. Навіть не життя, неправильно сказала, а ставлення до ситуацій у вас зміниться. Ви навчитеся змінювати ваше ставлення до цієї ситуації, коли будете розуміти свої емоції. І коли порада для колег, які бояться проводити цей урок, от я б вам дуже радила, ідіть за дітьми.
Вони вас приведуть туди, куди потрібно, в своїх розмовах, в своїх міркуваннях. Вони у нас дуже такі глибокі, якщо зачепити ось такі глибокі теми. І повірте, вони вам дуже багато цікавого також можуть дати, і ви отримаєте шикардосний фідбек.
Чому я рекомендую соціально-емоційне та етичне навчання іншим педагогам? Багато є переваг, але я хотіла би зупинитися саме на розвитку критичного мислення. Адже це крок до відповідальності і свободи дітей в різних соціальних і життєвих системах.
Найголовніше зараз у наших діток розвивати почуття емпатії один до одного, турботи, співпереживання. І головне, щоб наші дітки мали щасливе сьогодення та майбутнє.